Добре, що живі, а то все ерунда.
Позаду мене уламки російського безпілотника, який впав на територію приватного подвір'я у Чернігові 8 грудня орієнтовно 15 години дня. За інформацією Чернігівської міської ради, внаслідок атаки постраждалих немає.
Ну, ось бачите, дерево збите, він летів ось сюди, вдарився в дерево і впав прямо в пісок. Бойова частина, мабуть, лежала в піску, і тому вона не взірвалася. Сусіди визивали всі служби, а я навіть можу сказати, що кілька хвилин не пам'ятаю. Вікно пошкоджено, ну так зараз же ж не зрозумієш, це завтра будемо все дивитись.
Була вдома в іншій кімнаті з сином. Свист, я не чула, як він падав. Тільки почула вибух дуже сильний, вискочила на крильце, побачила, трохи оглушило, є, ну, уши заложені до сих пор. Там кусок фундамента впав і на маленький, над кухнею кришу погнуло.
Аня Крилова, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.